Єднання у святій вірі та прагнення до миру, любові і злагоди продемонстрували і мешканці Надвірної, які зібралися біля Божого храму, аби відзначити світлий празник Преображення Господнього.
дев'ятнадцяте серпня стає особливим днем у нашому місті. Всюди можна бачити святково одягнених людей, які з кошиками різноманітних фруктів поспішали до церкви. Надзвичайно багато дітей. Діти знають, на свято Господнього Преображення священик буде щедро кропити святою водою їх самих і їхні кошики з яблуками, сливами, виноградом, словом усім, що Бог посилає у серпні місяці. Тут дивовижним чином переплелись любов до матінки природи і до Господа Бога, який надзвичайним актом преображення скріпив віру людей.
І сьогоднішній день, напевне, кожний мав би спитати себе, чи я бажаю, щоб Ісус був біля мене, щоб Він був в моєму серці, в моїй душі, для того, щоб я преобразився. І напевне, що мусимо визнати, що не всі цього бажають, тому що мати Христа в своєму серці, в своїй душі, це нас до, до, до чогось зобов'язує. Тому що в присутності Христа, напевне, що ми не зможемо грішити, адже це буде просто неможливим. Тому що ми будемо, як напевне, як я вже пригадую, то одного разу говорив, що якби Христос жив в нашому домі, то напевне, щоб ми не сміли спати, коли в церкві правиться служба Божа. Ми би тоді мусили встати і разом з Христом піти до церкви. Коли Христос би молився, ми, напевне, не дивилися би телевізор, а ми кликали би разом з Ним і молилися. Тобто наше життя в присутності Христа змінило бися, змінилося би на краще.
Після Божої служби, що випромінювала духовну радість від свята Преображення Господнього, розпочалась процесія освячення, як сказав отець Ігор Шліхутка, плодів Господніх. З цієї нагоди на службу Божу прибули навіть немовлята в національних вишиванках. Церковний майдан наповнився людською радістю, люди прийшли у дім Бога нашого, щоб відчути славу Його преображення, славу як єдинородного від Отця. Якраз у ці серпневі дні дозрівають яблука, пшениця, сливи і виноград, а оскільки це є найважливіші плоди, то на праздник Господнього Преображення благословляють ці Господні дива.